Доброго дня! Я з України. Сьогодні субота, 28 жовтня. На вулиці в нас ось така погода, дуже-дуже сильний вітер, але досить тепло. Навіть, я б сказала, спекотно для жовтня місяця. Вчора також було дуже тепло, навіть тепліше, ніж сьогодні, тому що вчора не було вітру. Вночі і вчора, і сьогодні був дощ. Погода дуже така гарна, жовтнева. Приїхали на дачу трішечки попрацювати. Ось такий вже порожній став наш садочок, листя майже все осипалось, облетіло. І сьогодні декілька робіт напланувала. І листячко прибирати, і грядочку нову зробити. Ну, буду вам показувати впродовж цього відео, чим буду займатися сьогодні на дачі. Погода дуже гарна, особливо для того, щоб з'явилися в лісі грибочки. Сподіваємось на це. Увімкнула водичку, щоб набралося озеро. Озеро я зливати на зиму не буду. Були запитання, що будемо робити з озером восени, як будемо його підготовлювати до зими. Зараз максимально більше наберу водички. Глибина в мене тут найглибшої ділянки 50 см, і в ній в мене буде зимувати німфея. Виймати з озера її не буду. Зараз багато нападало листя, ну я зараз тим, що прибирати їх з озера, не буду займатися, а навесні будемо озеро повністю все чистити, так як ми чистили і коли ж мешкали в будинку. Просто зливали водичку, вичищали, вимивали шваброю дно, стіночки, додавали туди миючий якийсь засіб і потім набирали знову водичку. І так як це водичка в нас з Дніпра, вона більш мутна і більш брудна, ніж та, що ми набирали в озері в будинку, тому що там була централізована вода, хлорована, і вона, в принципі, все літо залишалась чистенькою. А це озеро я в наступному році з ранньої весни, після того, як ми його приберемо, почистимо, буду додавати сюди спеціальні мікроорганізми, які сприяють тому, щоб водичка залишалась чистенькою весь сезон. Ось сьогодні такий сильний вітер, і вночі ну просто такий ураганний вітер був. Сподіваюсь, що мене непогано чутно. Все листячко вже облетіло, ось так на дачі стало порожньо, досить відкрито, все видно. І зараз буду займатися, зроблю ще одну грядочку. Хочу зробити для того, щоб складати туди осіннє опале листя і щоб підготовлювати цю грядочку до наступного сезону. І донька буде косити ось цю травичку, заразом збере і листячко, яке облетіло. І саме цим я і буду мульчувати ці грядочки, які зробила, також замульчую в теплиці грядку. Буду також сіяти морквочку. Зараз розкажу вам, який сорт, покажу, як я її сію, щоб вона непогано сходила. Так, відео про те, куди діваю осіннє опале листя, готую вже. На наступному тижні, я сподіваюсь, буде.
І також готую відео про схожість мого насіння, того насіння, яке я вам пропонувала, перцю і помідорів, вже поклала на пророщування і зроблю таке відео, як проростає насіння і якої воно якості. Ну і також вам запропоную ще разочок насіння перця, тому що всі сорти є в наявності, які я вам показувала влітку, а помідорчиків багатьох сортів вже немає. Ну, це буде в тому відео, яке я вам готую. Так, ось квітне ще трояндочка, все літо квітла, враховуючи, що я її тільки в цьому році посадила на початку літа. Це трояндочка Ельторо, дуже гарна, мені подобається, невибаглива, листячко, подивіться, осінь, вже жовтень, здорове, зелене, зовсім не хворе. І ось так гарно виглядає, ось так гарно квітне. Донька почала косити травичку, а я збираю листочки ось тут, під озером на тирсі. Питали в мене, як я буду восени і взимку доглядати. Ось просто мітлою змітаю, і така досить чистенька виходить тирса. Вже вона трішечки потемнішала, ну це звичайний процес, природній, вона перепріває потроху і темнішає. Я навесні просто додам ще тирси свіженької, біленької, якщо в мене буде, сподіваюсь, що буде. І може ще вкриємо зверху корою. Ну так, не суцільно, а поодинокі такі зробимо додаткові вкраплення кори. Ми бачили, нам з донькою сподобалось. Такого в мене є ось такі великі шматки, але вони лежать як декоративні, а то саме така дрібненька кора. І вкриємо тут навколо озера, я думаю, все буде гарно і буде охайно виглядати. І ось таким чином я закладаю листя в грядочки. Зробила невеличку канавку, поклала туди листя, зверху присипала ще зеленою травою, трішечки донька скосила. І поки в нас ще є водичка, зараз гарно пролью. Але листячко сире, вологе, ну і на ніч передають дощ, він також приб'є тирсу, щоб вона не улітала. І на наступний рік в мене буде дуже-дуже поживна грядка, тому що там буде і листя, і тирса, і зелена трава. Можна тут вирощувати будь-які городні культури, і я думаю, врожай буде дуже гарний.
Сіла трішечки перепочити, випити гаряченького чайку. Взяла з собою з дому чизкейк, дуже-дуже смачний. На природі ще приємніше ним ласувати. Лакусік теж хоче, але насправді він не дуже любить солодке, він тільки так, про всяк випадок просить щось. Заношу листячко в теплицю, вкриваю грядочки для того, щоб ґрунт в грядочках за зиму не дуже ущільнився. Ще трішечки з цієї сторони залишилось вкрити. І на цій стороні ще помідорчики, бачите, ще ростуть. Вон там деякі вже впали розовенькі, красненькі, потрібно буде зірвати їх. Але ще є. Ось, подивіться, серце Америки, таке воно маленьке, але все ж таки є. Якщо б я за ними краще доглядала, поливала, то, мабуть, іще би і краще були. Ось також серце Америки, невеличка, але враховуючи, що 28 жовтня, то нормально. І також ось ще є, але також вже мошкара його погризла, це помідорчик Клондайк, гарний також сорт. Збирала в цьому році насіннячко, пропонувала ось також клондайк маленький. А, ні, це, мабуть, кабанята. Це кабанята. Тільки він вже чомусь не смугастий. Бачите? Так, тут вкрила, в мене росте почеренкована смородина і трояндочки під пляшечками ростуть. Також я їх так і залишаю на зиму, знімати пляшки не буду, відкривати пробочки також не буду. Ось, бачите, вже аж вперлась в банку скляну. Ну, я не буду зрізати, навесні подивлюся, що там і як вона перезимує. Майже під кожною пляшечкою вже є вкорінені трояндочки. І ще ось занесла також на зиму в теплицю. Є в мене кілька клематисів Асао, додам фото, гарний клематис, гарно наростає. Це я розмножувала спочатку в сестри, потім вже зі свого розмножувала. І також один кущик є ожини. Ось такий. Написано Гартнер Фройде, але потім Гартнер пропала, а кущик залишився. Ось бачите, вже де корінець, дволітрова пляшечка. Буду зараз продовжувати поливати. Тут також в мене є трояндочки. Це троянди ті, які я саджала восени в новому квітнику. Це в мене штамбова, та, яка обрізала. Це в мене, ой, забула, як називаються, два сорти саджала, відео показувала, букви написала донька, але ж тепер потрібно. А Шарль де Голь, а то Memory Lace, чи якось так називається, забула. І також вони зелененькі, вон там стоять, бачите? Ось таким чином будуть вони в мене зимувати, так і залишаю.
Ґрунт гарно-гарно пролью скрізь, щоб він був вологий. Ну, а вже ж на всю зиму цієї вологи недостатньо буде, але поки водичка ще є, вже з першого числа повинні нам вимкнути на дачах водичку. Ще приїдемо один раз з батьками, допоможе мені тато розкрутити всю водичку, познімати всі крани, шланги, щоб не перемерзло і взимку не розірвало від морозу. Ну і ще, я думаю, може разочок, два приїдемо, позгрібаємо листя, тому що сьогодні і дуже-дуже тепло, але і дуже сильний вітер. Важкувато його згрібати, розлітається, хоча воно і вологе, тому що всю ніч йшов дощ. І завдяки такій погоді, теплу і дощу нарешті, нарешті з'явилися грибочки. Кінець жовтня, я навіть не пам'ятаю такого року, щоб тільки наприкінці жовтня з'являлися маслюки. Сьогодні сестра вже поїхала до лісу, вже назбирали вони, ну, каже, десь кілограма 2-3. На одну пательню з картопелькою буде що посмажити. Це вже дуже тішить. Ми сьогодні не їздили до лісу, бо приїхали на дачу прибирати. Але обов'язково на вівторок, мабуть, будемо вже планувати до лісу. Дуже-дуже хочеться, дуже цікаво, дуже я це люблю. Ну і нарешті, може, з'їздимо, хоча б не з порожніми руками повернемось. Так, все засипала цю сторону повністю листям. І, а вже ж, на жаль, потрібно розкладати щось від слимаків. Хоча і кажуть, і я зараз бачу, є відео, як з ними боротися восени, багато якихось народних методів, але ну, я вам даю гарантію, ці народні методи взагалі не працюють. Ні на слимаках, ні на равликах. Вони просто, ну, не дієві та і все. Скільки б не робили різних варіантів, все одно вони є. Я в цьому році користуюсь ось таким. Мені взимку написали в коментарях, що це гарний препарат. Це не реклама, це просто я кажу, кілограмову упаковочку навесні з сестрою придбали, розділили навпіл. І ще також я поділилася з татом, він на роботі там в себе на городі також розсипав. І ось бачите, скільки ще в мене залишилось. Мені дуже подобається, тому що ці гранули, вони такого, бачите, великого розміру, є інші, там, наприклад, уліцит і тому подібне. Там гранули такі дрібненькі, майже порошочок. Тут вони такі величенькі. От, їх можна поштучно розкладати, це дуже зручно, коли навколо розсади. Це по-перше, а по-друге, вони не змиваються дощем. Тобто дощ пройшов, а вони ось так і зберігаються, і завжди біля них є дуже багато неживих слимаків. Тому мені подобається. Мені ще здається, що він контролює саме коли маленькі слимаки з'являються, тоді він працює. Я візьму ось так трішечки і розкладу тут, розкидаю.
І також можна це зробити на грядочках, там, де мульчували листям. Я ось буду зараз сіяти морквочку і, мабуть, навколо морквочки, просто точніше, ось так зверху також розкладу трішечки. Все. А Лакуся в нас сьогодні ось в такому настрої. Трошечки погрався, трішечки побігав і все. Вже звик до квартири. <laughs> Сидить, донька його замотала, і він сидить, гріється. І ось зараз на цій грядці буду висівати морквочку. Взяла морквочку Артек, хотіла взяти нанську, але не було в магазині, вже нехай буде ця, тому що сказали, що вона також придатна для посіву під зиму. Вона ранньо стигла. Ось такої форми в неї коренеплоди. Тут в нас часничок, тут наприкінці цибулька на зелень. І нагадаю, як я висіваю морквочку. Роблю поперек грядочки канавки. Ну, тут в мене вийде десь 4-5 канавочок, і цього буде достатньо. Далі дно канавки ось так притоптую ногою, для того, щоб гарно і щільно до ґрунту прилягала насінинка. Зараз, коли посію, так само зверху придавлю ногою. Сіяти буду досить густо, тому що все-таки це взиму і невідомо, як вона перезимує, як вона зійде. Нехай краще я навесні молодою її проріджу і використаю на борщик або на супчик ранньовесінній. І ось так притрамбовую трішечки самі зернятка. Завжди так роблю. І коли сію навесні морквочку, і восени також. І потім гарно закриваю ґрунтом. І зверху також буду мульчувати опалим листям, і зверху також закрою тирсою. Повністю грядочка в мене буде ось таким чином замульчована.
І далі роблю ще на одній грядочці бортики для того, щоб підготувати вже її. І також, поки багато листячка в мене, вкрию цю грядочку листячком і також вкрию тирсою. І на наступний рік в мене буде максимальна кількість грядочок підготовлена під посадку розсади овочів.
Ось так плідно ми сьогодні попрацювали на дачі. Сусідка пригостила гарбузиком, подивіться, який гарний, наче в казочці про попелюшку. Дуже смачний, я впевнена, будемо готувати супчик, будемо запікати в духовці і також буду робити дуже смачна сирно-гарбузова запіканка. Дуже-дуже смачна. Чоловік мене дуже її любить. Дякую, що зайшли на мій канал. Заходьте також в інстаграм, запрошую вас. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду дуже за це вам вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.